Чи зможете ви впізнати ці десять логотипів жіночих сумочок менш ніж за хвилину? Тільки експерт зможе вгадати всі десять. Легкий рівень, логотип номер один. Ів Сен Лоран, логотип номер два. Луї Вітон, логотип номер три. Майкл Корс. Якщо ви вгадали перші три логотипи, поставте лайк та збережіть відео. А ми продовжуємо. Середній рівень, логотип номер чотири. Прада. Логотип номер п'ять. Guess. Логотип номер шість. Dior. Якщо хочете другу частину, підписуйтесь на нас. Ну а ми продовжуємо складний рівень, логотип номер сім. Gucci. Логотип номер вісім. Pinko. Логотип номер дев'ять. Дизель. Не забудьте написати свій результат в коментарях після останнього логотипу. Рівень експерт. Логотип номер десять. Шанель.